Книга як джерело цінної інформації, наукових знань, а ще як предмет літературної насолоди продовжує поповнювати армію своїх прихильників. До Міжнародного дня дарування книг, а також на День закоханих в Одеській національній науковій бібліотеці пройшла вже шоста за рахунком Велика Одеська бібліоніч. Захід зібрав в одному місці людей різних вподобань, але об'єднало їх одне – любов до книги. На вході гостей зустрічали феї-метелики. Поруч лунала жива музика. Програма вечора вкрай насичена, і кожен з гостей міг відвідати найулюбленіший захід – чи то концерт, виставка, розіграш або майстер-клас.
Люди привлекаются, люди знакомятся, люди встречают друг друга. Встречаешь каких-то знакомых, которые давно не видел. Ну и, конечно, книга. Книга, я уже сказала на одном мероприятии, это одно из самых выдающихся изобретений человечества. Не будет света, мы откроем книжку, почитаем.
Серед багатьох подій вечора був і концерт викладачів та учнів однієї з мистецьких шкіл Одеси. Подруги Катерина та Елеонора разом прийшли на бібліоніч та залюбки відвідали майстер-клас з малювання, розповіли про свої враження та улюблені книжки.
Мені дуже сподобалося, що тут багато людей під час війни. Це дуже круто, що люди збираються, можуть так класно провести час. Мені дуже подобається тут малювати. Я сама дуже полюбляю малювати, але в мене так талант.
Що ви обрали для малюнку?
От квіточка. Подобається читати про українських діячів, яких, на жаль, було репресовано.
Серед поціновувачів книжок були й ті, хто не лише захоплюється читанням, але й пише сам.
Я щиро вірю в кохання і щиро вірю в українську літературу. Укрсучліт – це все, це понад усе. Щодо романтики, я взагалі вважаю, що в нас дуже класна і сучасна молодь починає писати, вона пише неймовірно. В нас є старше покоління, яке пише. І тут я сьогодні чула про розстріляне відродження. В нас є нове відродження, і я маю надію, що воно буде не розстріляним, а відновленим. Зокрема, завдяки коханню.
Організатори Великої Одеської бібліоночі намагалися зробити захід креативним та цікавим для всіх поколінь, в тому числі і для маленьких відвідувачів. Серед них вистава японського театру з українським казковим героєм.
Вона відчинила віконечко і випустила його, адже її ніхто не випускає на вулицю. Бантик не дозволяє принцесі гуляти. Він хоче, щоб принцеса стала його нареченою.
Театр у нас називається театр Камішібай. Це така назва японського театру, він походить звідти. Принцип того, що у нас є така коробочка, вона дерев'яна, а можна скласти паперову, наприклад, і туди вставляються картинки. По цих картинках люди можуть інтуїтивно придумувати ту чи іншу історію.
Юному Данилу казка дуже сподобалася. Хлопчик щиро поділився враженнями.
Як перемогли Бантика, розповідав Очнович.
А хто там був головний герой і чим закінчилося?
Закінчилось танцями, взагалі-то закінчилось.
Для молоді пізнавальним через свій сучасний підхід став майстер-клас книги «Любов і Тік-Ток» від нашої колеги, журналістки та блогерки, авторки проєкту «Не експертка» Світлани Пензової. Вона звернула увагу юних слухачів, в тому числі на класику української літератури.
Дуже круто перечитувати книги, тому що зараз сприймається там шкільна програма, те, що ми читали раніше, сприймалася ну, зовсім, зовсім інакше, як зараз прочитати. Чому? Тому що людина набуває життєвого досвіду, емоцій, все це день за днем, ти дорослішаєш.
У книгах часто можна зустріти ті ж почуття, що переживаєш і ти, каже Світлана Пензова, та наводить наочні приклади зі свого літературного досвіду.
Якщо хтось не любив читати, є такі люди, що з часом відкривають, просто ви не знайшли ту книгу, так, яку просто для себе можна відкрити. І, як я казала на майстер-класі, відчути, ніби автор пише про тебе, ніби про твої емоції, так? Але це вже було 100 років тому і переживались ті самі емоції.
За словами генеральної директорки бібліотеки Ірини Бірюкової, ані пандемія, ані події під час воєнного стану не завадили провести великий культурний захід цього року, до якого долучилися різні інституції, діячі науки, культури та освіти.
Тож сьогодні в будівлі бібліотеки, в цій старовинній палацовій будівлі відбувається одночасно і концертна програма, і поетичні читання, і модельні покази, і гра боріме, і майстер-класи різноманітні, і гра в камішибай, це японський театр, але з українськими героями. Все та багато іншого відбувається в тому ракурсі, як воно може бути пов'язано книгою. Всі події, всі заходи, всі ідеї натхнені книгою.
Під час Великої одеської бібліоночі були також проведені розіграші подарунків серед гостей заходу. Пройшла патріотична акція «Бібліотека українському воїну» з передачею книжок у дарунок захисникам, які перебувають на реабілітації.